Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом сорок четвертий, сорок четвертий, в інших виданнях він сорок п'ятий. Для диригента хору на лілеї синів Кореєвих. Псалом навчальний, пісня любови. Моє серце бринить добрим словом, проказую я для царя мої твори. Мій язик, мов перо скорописця. Ти краще від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро. Тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча, красу свою та величність свою, і в величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають, у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх. Миро, алоє і касія – всі шати твої, а з палат і слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки. По правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрану провадять її до царя, а за нею дівчата, подруги її до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони ввійдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть. Цей псалом у виданнях перекладу Огієнка Біблії зразу є заголовок до нього «Помазаник і його невіста». І, звичайно, що християни сприймають цей псалом одразу як месіанський, тим більше, що вірші сьомий і восьмий цитуються в першому розділі послання до євреїв як доказ божественності Ісуса Месії. Однак, як і інші псалми, звичайно, що спочатку він був складений як весільна пісня, яка виконувалась під час шлюбу царя. Але, як і всі царські псалми, він виходить за межі прославлення земного царя і звернений до очікуваного всіми Месії, слава якої, якого перевищує цю земну царську слову, славу. І тому в дуже яскравих таких емоційній формі говориться і про царя, і говориться про його наречену, наречену помазаника, наречену Христа. І як в другому вірші тут сказано: «Моє серце бринить добрим словом». Огієнко переклав «бринить», Турконяк вибрав ще менш такий емоційний переклад, як «Моє серце сповнене добрих слів про царя». Але цікаво, що там, там слово на івриті «рахаш», яке буквально означає кипить, фонтанує, булькотить, тобто якщо виливається, то виливається як фонтан. Серце кипить цими великими словами про царя. Жан Кальвін дав такий коментар на цей вірш, що оцей вступ показує, що зміст пісні зовсім незвичайний. Адже її автор, ким би він не був, обіцяє нам розказати про великі і чудові справи. І далі Кальвін пише: оскільки у Святого Духа немає звички даремно надувати щоки і коливати повітря, то тут, звичайно, говориться не тільки про якесь тлінне царство, але про щось набагато більш високе. Адже якщо це не так, то до чого ці всі великі такі високі слова про те, що серце пророка закипіло, спонукуючи його із завзяттям і старано розповідати про великі діла царя. Отже, так чи інакше, цей псалом є месіанським. І можна детально зупинятися на кожному вірші, але в цілому можна сказати, що тут спочатку йде таке поетичне захоплення царем, і тут сказано, що він кращий від людських синів. І, звичайно, що ми знаємо, що в давнину народи могли до своїх царів застосовувати різні такі слова, в тому числі богами, наприклад, Біблія називає правителів, правителів суддів Ізраїлю. Але все ж таки тут настільки ці сильні слова, що повною мірою вони можуть справдитись тільки в Месії. Коли тут говориться про стріли нагострені, і маємо про такі військові терміни, маємо розуміти, що перед цим сказано: в величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди і лагідності та справедливості. І от один з коментаторів, Алек Мотієр, вказує, що лагідність і правда або справедливість в єврейській мові ці два поняття нерозривно пов'язані один з одним. Тобто праведність і є по своїй суті смирення перед Богом. І ми знаємо, що саме ці якості були і є у нашого Господа Ісуса Христа. І Він перемагає устами своїми. Знаємо, що є порівняння таке, що слова його уст як гострий меч. От, і е, знаємо, що він перемагає Євангелієм. Тобто народи спочатку проповідується Євангелія і закликаються до довіри, до послуху цьому царю. І ми можемо сказати зараз, коли наш, на нашу країну напав такий потужний агресор, як Російська Федерація, і коли зараз є сильні просування ворога, коли відбуваються такі сумні події, як, наприклад, загибель сім'ї, і, як виявляється, це сім'я віруюча, і знову ж таки, як і в Одесі загинула мати і діти, і батько залишився сам. Я думаю, ви бачили обличчя цього батька на фото, і це сім'я віруючих, і ми можемо сказати, як ми можемо читати такий красивий, такий величний псалом, який сповнений такою хвалою і якимось мірою спокоєм цього описання цього шлюбу, читати в такі дні. Але коли ми думаємо про те, як наш великий Христос, великий Месія, великий син Давида, цар царів, як він здобув перемогу для нас, і ми знаємо, що найбільшу перемогу він здобув своїм хрестом, своїми стражданнями, і що це якраз за його наречену, якраз за церкву, тому що тільки кров'ю Ісуса Христа, тільки завдяки Його жертві, завдяки Його стражданням спасалися як віруючі Старого Завіту, так і Нового. Коли ми це розуміємо, як наш цар, як він, що він зробив для того, щоб свою невісту привести до себе, і е, що ми зараз все ще перебуваємо в стані приготування, тоді ми будемо розуміти, що все ж таки недаремно і в ці важкі дні читати такий красивий псалом.
І хочу тут дві речі сказати, що наше серце має бути захоплене красою цього царя. Тому ми маємо роздумувати про нього, хто він і що він для нас зробив. І друге, що ми із цього псалму можемо взяти, це важливо, щоб ми готувалися до зустрічі. Так як тут сказано, що слухай, дочко, і побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого, а цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. Важливо готуватися до тієї видимої зустрічі. Зараз ми вже в єдності з Христом, і ми прочитаємо ті тексти, які про це говорять, але нас очікує набагато більше. І одного дня ця боротьба закінчиться. І всі втрати тих, хто вірив в Господа, будуть більш ніж відновлені, більш ніж повернуті. Скажемо ще так, що про що цей псалом? Ось вірш сьомий. «Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх». Саме ці вірші цитуються в першому розділі послання до євреїв. Якщо ви відкриєте, ви зможете їх там прочитати. І ось один з коментаторів пише, що у царя є сім атрибутів слави. Перше – його божественна природа, на яку вказує цей сьомий і восьмий вірш. Пропонувалось багато поправок до цього тексту. І не тому, що цей текст неясний, але з тою метою, щоб уникнути приписування царю божественної суті. Але текст стверджує саме це. І загадка Месії, про якого говорить Старий Завіт, Месії, який є Бог і одночасно поклоняється Богу, знаходить свою розгадку в Ісусі. І сам Ісус задає це питання своїм противникам, що чий син Месія, вони відповідають Давидів. А Христос далі питає, як же тоді Давид називає його Господом і поклоняється йому. Розгадка саме в особі, в божественній особі цього Месії, про якого говорить Старий Завіт і Новий Завіт. Отже, у царя сім атрибутів слави. Перше – це божественна природа.
Друге – це праведне правління, про яке ми вже говорили. І цей цар святий, як з точки зору свого високого офіційного положення, жезл правоти, так і в особистому плані, возлюбив правду і зненавидів беззаконня. Третій атрибут слави – це його людська досконалість. Він е, людина серед інших людей у зовнішньому прояві, але є ще секрет його божественного помазання. Четвертий атрибут – це його досконала особистість, і це передається за допомогою оцих слів про аромати: миро, алоє й касія, всі шати твої. І його чудовий одяг, його е, палати і е, його е, шановні гості – це царі, цариці земні. І сьомий атрибут слави царя – це його наречена. Це його наречена, і цей список починається з ствердження вічності його престолу, вічність його престолу, і завершується появою на престолі його нареченої, яка стає царицею. І це надзвичайно, тому що коли ми захоплені цим царем, ми розуміємо, що ту, яку він робить царицею, він піднімає до свого престолу. Зараз де знаходиться престол Давида? Престол Давида знаходиться по праву руку Бога Отця. І одночасно там знаходиться той, хто є головою церкви. І він знаходиться там уже не тільки в своїй божественній природі. В своїй божественній природі він завжди там був. Але він там знаходиться уже в своїй людській природі. І тому, коли Новий Завіт говорить про те, що Бог дає віруючим, то Павло, наприклад, пише, що ми вже посаджені з ним на небесах. Але видимим чином це буде в майбутньому. І одинадцятий, дванадцятий вірш говорить одночасно про красу нареченої, про її відданість царю. І тут акцент ставиться на обя... на обов'язку цієї нареченої, коли вона стає дружиною. Вона повинна себе повністю посвятити чоловікові. Тому тут сказано: слухай, побач, нахили вухо своє, забудь свій народ і дім батька свого. Варто сказати, що як Бог, докоряючи Ізраїль, нагадував, що бо він взяв його з язичників, нагадує, ким був твій батько і твоя мати. Так, звичайно, ми знаємо, що коли говориться вже про повноту церкви, про спасених Старого і Нового Завіту, а це образ Небесного Єрусалиму, дванадцять, дванадцять, двадцять чотири, говориться про те, що Бог бере тих, хто не має свого достоинства. Більше того, Бог бере тих, хто заслуговує на його гнів, хто є його ворогами, але надзвичайним, чудесним, чудовим способом наближує до себе через єдиного посередника і царя царів Ісуса Христа. І це має допомагати нам зараз, коли ми проходимо випробування. Давайте подивимось, що Новий Завіт говорить про, про е, Господа нашого Ісуса Христа і церкву. Давайте відкриємо відомий текст послання до Ефесян, п'ятий розділ, і прочитаємо з двадцять п'ятого вірша. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Говорячи про стосунки у сім'ї, Павло говорить про саме високе, про те, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Тому, коли зараз ми проходимо через страждання, ми маємо пам'ятати про страждання того, хто є царем царів, але який віддав за церкву, за кожного з нас, віруючих в нього, самого себе, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади. Ось звідки ця краса церкви. Тільки завдяки тому, що робить Христос, у нас відновлюється образ Божий. Тільки завдяки дії Його Духа і завдяки насамперед Його жертві ми стаємо схожими на Нього. І далі продовжуємо двадцять дев'ятий і тридцятий вірші в п'ятому розділі до Ефесян. «Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла його, від тіла його і від костей його». Тобто ось як Павло говорить про наше єднання з Христом уже зараз. Це єднання містичне, це Духом Святим, і воно реальне, воно реальніше за все, що ми бачимо. І е, далі продовжує, цитує е, вірші з буття. «Покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву».
Ми маємо царя, який так полюбив нас, що пішов за нас на хрест. І, звичайно, він і зараз не покидає нас, коли ми проходимо ці всі випробування. Але видима зустріч, вона попереду. Давайте прочитаємо ще інші тексти, про які їх насправді більше, але згадаємо тільки те, що сказано в Откровенні. дев'ятнадцятий розділ, сьомий і восьмий вірші і по дев'ятий. «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова». Тому, коли ми читаємо сорок четвертий псалом, звичайно, серце віруючої людини там бачить ці всі ці яскраві і благословенні образи. Цар буде жадати твоєї краси, а цю красу він сам же і творить. Бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. І давайте прочитаємо двадцять перший розділ книги Об'явлення, як в те величне видіння, яке бачив апостол Іван. двадцять перший розділ. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. А я, Іван, бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Це видіння, воно має надихати нас. Бо коли зараз віруючі, які є костю від костей його, тілом від тіла його, але проходять страждання, то ці страждання разом із Христом. Це месіанські страждання народження нового світу. І коли зараз невіста Христова в різних країнах по-різному страждає. Страждає від переслідування звірів, отих, які тим чи, тим чи іншим чином схожі на звіра з тринадцятого розділу Об'явлення. Страждає від звірів, намагається зберегти вірність, і церква підтримується Духом Христа. І на цьому шляху є багато випробувань, і про це Христос прямо попереджав тих, хто закликав слідувати, тих, кого закликав слідувати за ним. Але ось настане той момент, коли небесний Єрусалим, новий Єрусалим, він зійде на землю, і це буде оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. І вже не буде ні смерти, ні смутку, ні крику. Бог воскресить, Бог відновить, і буде ця благословенна зустріч, до якої ми готуємося зараз. Отже, коли ми читаємо Псалом сорок четвертий, ще раз скажу, що важливо, щоб наше серце було захоплене красою Царя. Щоб воно кипіло від пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. І важливо, щоб ми готувалися до тієї зустрічі, яка обов'язково буде. І будемо пам'ятати, що Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті. І ми побачимо всіх тих, хто любили Христа, і побачимо Його самого. Хай Господь зміцнить нашу віру, хай Господь допоможе воїнам, хай Господь допоможе всім дітям Його, дасть втіху тим, хто страждає, і хай засяє на кожного з вас своїм світлим лицем і дасть свій мир. Амінь.